Після ліквідації однієї масштабної аварії місто знову під загрозою зневоднення. Каналізаційні стоки виливаються з-під асфальту прямо у центрі Сум. Комунальники заговорили про екологічну катастрофу. Далі детальніше.
Вулиця Ярослава Мудрого, колишня Пролетарська, кілька тижнів тому вкрилася тріщинами, які переросли у провалля. Тиждень тому у проваллі було принаймні сухо. Сьогодні яма наповнилася каналізаційними стоками. Почало затоплювати і найближчі будинки. У провалля потрапляє вода прямо крізь щілини фундаменту.
Стоки продовжують постійно прибувати. Найбільше мешканців турбує електрощитова, що знаходиться у підвалі.
Причиною цьому став каналізаційний колектор, що вийшов із ладу. У міськводоканалі кажуть, аварія подібна до тієї, що сталася на початку тижня у Курському мікрорайоні. Але цього разу колектор більший. Окрім того, що півміста можуть залишитися без води, комунальники заговорили ще й про можливу екологічну катастрофу.
Вихід на поверхню стоків і можливість попадання в річку Сунку.
Колектор обслуговує майже половину міста – Роменський район, Косівщина, село Сад та центральна частина міста. Для його ремонту вимикати воду планують лише уночі. Ситуацію пояснюють станом обладнання.
Ті колектора, які побудовані в шістдесятих-сімдесятих роках, практично всі вийшли із ладу.
Це по всьому місту такі колектори?
На жаль, так, це і Замостянська, і С К Д, і Прокоф'єва, і Пушкіна, Садова, Пролетарська, і Урицького, Панфілова.
Кажуть, ремонт ускладнюється глибиною, на якій розташовані колектори, та відсутністю коштів. По термінам обіцянок традиційно не дають. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.